Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо браслетну модель TISSOT SEASTAR 2000, годинник із спортивної колекції T-Sport. В годиннику градієнтний циферблат синього кольору. На циферблаті також є текстура водної поверхні океану і можна роздивитися гребені хвиль. Годинні індекси парять над циферблатом. Мітки білого кольору у формі кружечків, прямокутників та трикутника на 12 годинах. На них і на стрілках є яскраве покриття суперлюмінова. Логотип Tissot традиційно представлений зверху. Знизу назва колекції SeaStar Professional та значення водозахисту 600 метрів або 2000 футів. Модель є сертифікованим дайверським годинником та відповідає стандартам ISO 6425, тобто ви запросто можете використовувати годинник для занять дайвінгом. Нижче вказано тип механізму Powermatic 80, ще нижче вікно з індикацією дати і напис Swiss Made. В годиннику дійсно стоїть механічний калібр Powermatic 80 111 з автоматичним заводом та можливістю ручного заводу. 23 камені, 21 600 напівколивань на годину. Запас ходу складає 80 годин. Точність ходу складає мінус 10 плюс 25 секунд на добу. Односпрямований безель з чорною керамічною вставкою на 120 кліків. Циферблат годинника захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло куполоподібної форми з покриттям антивідблиску. Круглий корпус із нержавіючої сталі 316L. Присутній гелєвий клапан. Сатинування більшої частини корпуса поєднується з поліруванням на вушках і центральних фрагментах бічних граней. Діаметр 46 мм, товщина 16,25 мм. Заводна головка, звісно, загвинчується. Годинник комплектується сталевим браслетом. Браслет складається з трьох ланок, по краям сатиновані та дзеркально відполірована центральна ланка. Застібка лита. Є система швидкого збільшення розміру браслета.
Задня кришка прозора, що досить незвичайно як для дайверського годинника. Крізь неї бачимо механізм, також вказані характеристики. Кришка загвинчується. Годинник немалий. Ось так виглядає на моєму зап'ясті 16 см. Ціна $1250. Якщо цікаві моделі з каучуковим ремінцем, то зекономите близько 100 баксів. Годинники можна подивитися в нашому магазині в Кропивницькому або ж замовити на сайті. Посилання залишаю в описі до відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!